Шоу-бізнесу дуже нелегкий. Про це говорять сотні артистів, співаків, композиторів, музикантів. Як правило, наголошують на тому, що в цьому світі домінує заздрість, якась, можливо, підлість, якісь нюанси, які дуже багатьох молодих співаків, перепрошую за таке трошки грубе слово, перемелюють, викидають із цього шоу-бізнесу. Як вам вдається вже скільки років триматися?
Дійсно, конкуренція, заздрість, вона є, не можна цього заперечувати. Іноді навіть брудна і брутальна. Але я завжди намагаюсь думати, говорити і робити тільки позитивне. І тому це явище, це слово я викреслила зі свого лексикону і зі своєї свідомості. Я ніколи не відповідаю на зло і не бажаю нікому зла. І вважаю, що не варто когось обганяти, доганяти чи копіювати когось. Слід просто знайти себе і йти своєю дорогою, обов'язково з відкритим серцем.
Спасибі, цікава відповідь. Я знаю багатьох молодих і співаків, і співачок, які іноді нарікають на долю, не звертаючи увагу на свої якісь особисті якості, і позитивні, і негативні. Вам чимало довелося подорожувати світом. Знаю, що були у вас поїздки і в Угорщину, в Польщу, в інші країни. Де вам найбільше сподобалось, які концерти вам найбільше припали до душі?
Кожна країна залишила свій неповторний спогад в моїй душі. Перша поїздка це була до Будапешту. Я ще тоді вчилася в школі, ми приїхали на тиждень, у нас майже щодня були концерти, конкурсні дні, і також організатори фестивалю влаштовували нам екскурсії. І ви знаєте, одного разу такий був випадок, що один день у нас був вільний. І там була на вибір екскурсія, або можна було самому десь поїхати. І ми з подругою, з якою разом проживали, вирішили поїхати зробити такий невеличкий шопінг подарунків для своїх батьків і друзів. Якось ми проїжджали і бачили там великий супермаркет і вирішили, що саме туди нам потрібно поїхати. Ми туди добралися, ми знайшли якось важко, але знайшли той універмаг і під вечір вирішили, що нам вже треба додому повертатися. А готель ні назву, ні вулицю абсолютно не пам'ятали, тільки пам'ятали, в якій частині міста він знаходиться.
І наші знання англійської і навіть частково мої знання французької нам дуже пригодилися тоді. Адже кажуть, що язик до Києва доведе, в нас в Україні так говорять. Ми якось, не знаючи абсолютно того готеля, але знаючи, що там десь недалеко знаходиться китайський базар, ми туди добралися під вечір. Надзвичайно були щасливі, але дуже стомлені. І після того я вже зробила висновок, що завжди треба брати візитку готелю, в якому проживаєш. І бажано все ж таки ходити в чужому місті з картою. Ну, тепер вже є GPS-навігатори.
Нещодавно ви повернулися з дуже цікавої поїздки Канадою. Я в інтернеті навіть бачила матеріали, де ви виступали там і співали «Червону руту», так?
На французькій.
Французькою мовою. Ірочко, про це, будь ласка, мені це надзвичайно цікаво почути.
Canada двомовна країна, і тому я вирішила зробити їм сюрприз, заспівати «Червону руту» на французькій мові. Це дуже гарно сприйнялося, адже на всіх концертах були не тільки українці, але і багато інших національностей. Canada – це дуже багатонаціональна країна. Там були і італійці, і американці, і росіяни, які також підходили. Дуже багато різних людей було цікавих. Ця поїздка була надзвичайно корисною в плані розширення світогляду, духовного збагачення і професійного вдосконалення. Мені довелося познайомитися з багатьма цікавими особистостями Канади, обмінятися якимось досвідом, поспілкуватися з людьми різних національностей, які обрали для життя таку чудову країну, в тому числі і українці. Я виступала по 2 дні в найбільших канадських містах Toronto і Montreal, а також в столиці Канади Ottava на офіційному прийомі в посольській резиденції на особисте запрошення посла України в Канаді Ігора Осташа, де були присутні кілька десятків іноземних послів, сенатори і депутати Канади. Один з яких, до речі, Борис Вжешнєвський влаштував мені екскурсію по парламенту Канади. Там надзвичайно красивий парламент, він чимось нагадував мені Біг Бен в Лондоні. Є такий трошки така спорідненість. І показав непублічні зали, де приймають найпочесніших гостей, таких як королева Великобританії, президент Сполучених Штатів Америки, королева Норвегії та інші. Також мала нагоду посидіти за столом, за яким Єлизавета II підписувала Конституцію Канади. Всі ці події широко висвітлювалися в пресі і проводилася зйомка всеканадським телебаченням «Контакт», якому я також давала інтерв'ю.
Загалом Canada і українці в ній справили на мене надзвичайне враження. Адже це країна, в якій дбають про кожного громадянина. Закони і порядки там складені так, щоб кожна людина могла жити достойно, продумані найменші дрібниці. І там ефективно працює соціальний захист, підтримка малого бізнесу. Зокрема, перші 5 років людина не платить податків, низьковідсоткові кредити, чудові дороги, якісні і дешевші, ніж у нас, продукти. І згадаймо, що трошки більше 100 років тому на місці Канади були одні ліси, мочарі і пустки. А тепер це країна, яка є однією з найсприятливіших для життя, а населення її всього-навсього 33,7 мільйона і трошки більше мільйона українці.
Третє місце, здається, в світі після Росії і Китаю за територією посідає Canada. І так мало населення.
І так мало населення, але як вони ефективно працюють, як їм вдається справитися з такою великою територією, що там немає ніде якогось безладу, немає сміття чи якихось недоглянутих територій. Я думаю, що нам є чому повчитися в Канаді не тільки в соціально-економічному плані, але й в культурному. І це починаючи від обслуговування в магазинах, де там тебе завжди зустрічають з посмішкою і з привітним «How do you do?», а не чекають, що ти перший привітаєшся, а посміхнуться тільки, коли ти в них щось купиш, і закінчуючи національною гідністю. Українці в Канаді дуже активні. Це дуже приємно, адже в Канаді такий є справді український дух і щирий патріотизм, який мене надзвичайно вразив. Там діє дуже багато різних українських гуртків, об'єднань і курсів для допомоги чи навчання українців. Також працюють професійні музичні і танцювальні колективи, різні волонтерські організації. Я думаю, що нам також потрібно, як казав Тарас Шевченко, чужого научайтесь і свого не цурайтесь. Нам варто подивитися на такий позитивний досвід і теж не бути байдужими і інертними, а всім консолідуватися у спільному намірі жити краще матеріально і духовно.